Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, C H F і GER сорок. Почнемо з євро. На D один таймфреймі після тесту D один імбалансу вчорашнього дня проситься продовження лонга. На H четвертому Азія зробила тест лонгового імбалансу, і зараз ми бачимо продовження реакції також в лонг. І на H один тест H один азійського імбалансу. Показали модель M три і, можливо, продовження також лонг з цілями до P D H. Я виставив лімітку, але ціна не хоче поки що її забирати. Дуже надію, що сьогодні буде take profit, а не що я буду чекати-чекати, ціна забере лімітку і піде до стопа. Ну, таке теж можливо. По C H F у майже зеркальна ситуація до євро і можливий по H чотири ось такий рух з зняттям цього фракталу. Але треба пам'ятати, що глобально ціна знаходиться в лонговому русі, і звідки вона продовжить можливий лонговий рух, поки невідомо. H чотири дуже схожий на графік євро, тільки в шорт. Бачимо імбаланс, але в Азію його тесту ще не було. Переходимо на H один. Також сформований азійський шортовий імбаланс. В Азію був його тест. По M п'ять бачимо сформовану модель, і я сповіщення поставив на fulfill імбалансу. Форекс і крипту дуже зручно торгувати на біржі Bybit або посиланню в описі до цього відео ти можеш отримати бонус до тридцяти тисяч доларів плюс знижки на комісії. А ми продовжуємо GER сорок. Лонговий рух, консолідацію, вихід і можливе продовження лонгового сценарію. Але також я не виключаю той варіант, що з нижньої частини консолідації або з нуль п'ять ціна може далі піти в шорт. На H чотири бачимо вчорашню роботу з ліквідністю і сформований імбаланс. На H один вихід з закріпленням тіла свічки. І, скоріш за все, я би очікував ціну в H чотири імбалансі і тільки приймав тут рішення для того, щоб лонгувати. Головне дочекатися ціну в P O I, потім модель для входу і зробити трейд. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.